Taras Zahorodniy буде моїм співрозмовником, він політичний експерт, і з ним ми будемо говорити про політичну ситуацію нині в Україні. Пане Тарасе, я вас вітаю в етері.
Так, слухаю вас.
І я би хотіла зупинитися конкретно на тих заголовках, які, наприклад, у мене викликали запитання. Вони ніби суперечать одне одному, але все одно в той же час паралельні. Це стосується політики щодо постачання зброї. Ось Австрія та Угорщина, наприклад, домовилися зброю не постачати в Україну. А в той же час президент Литви говорить про те, що треба відкидати червоні лінії і надавати Україні винищувачі та ракети. Що для вас ця ситуація означає, тому що ми знову говоримо про очевидне і знову намагаємося довести якісь абсолютно очевидні факти світу.
А нічого дивного не відбувається. В Європі вже визначився фактично, вже відбулася фрагментація Європи. Так? Тобто Східна Європа, знаєте, якщо загально говорити, любов до Росії зворотньо пропорційна до відстані від їх кордонів. Так? Тобто, чим ближче до кордонів, тим менше любові. Литва, країни Балтії, як країна Балтії, розуміє небезпеку Росії. Країни, які перебували під окупацією Росії, знають, що таке російський солдат, не мають ніяких сантиментів до Російської Федерації. Це йдеться про Польщу, те саме там Румунія, Болгарія та інші країни. Тому вони займають абсолютно достатньо жорстку позицію і активно допомагають Україні, тому що розуміють наступне, що впаде Україна, вони будуть наступні. І вони не впевнені, що країни Старої Європи їх будуть захищати. Тому що стара ж Європа, йдеться про Німеччину, Францію та Італію, у них достатньо така цинічна позиція з самого початку була, знаєте, особливо це стосується німців, що поки росіяни доїдять країни Балтії і Польщу, вони з ними встигнуть домовитись. Так, так що реалполітик, до речі, німецький термін, який вийшов в дев'ятнадцятому сторіччі, який був, точніше, сформульований в дев'ятнадцятому столітті, в повний зріст. А що стосується позиції Угорщини та Австрії, тут в мене теж нічого дивного немає. Австрія, у нас часто, часто говорить про Німеччину, яка нашпигована лобістами Російської Федерації, так Австрія і поготів. Багато хто забуває, що Австрія взагалі до п'ятдесят четвертого року була окупована Радянським Союзом. Тобто вони, знаєте, на всіх щаблях там власних лобістів напихали, і вже третє покоління йде фактично цих, йде покоління лобістів Австрії. Вони на, на цьому активно заробляють гроші. Вони є а, таким а, а, країною-банком для е, брудних грошей, в першу чергу, з пострадянського Союзу, е, ну, з пострадянського простору, е, і вони на цьому заробляють гроші. До речі, в Австрії не відбувався Нюрнберзький процес. Тобто ті, хто співпрацювали з, з німцями, ну, мається на увазі, були фашистських організацій, вони не понесли покарання, тому що чомусь тоді вважалося, що австрійці були теж жертвами агресії. Хоча там співпраця і багато хто поділяв погляди, які сповідувала Австрія. Ну і така цікава деталь, Гітлер взагалі був австрійцем. Не всі знають, <laughs> забувають історію. Він тільки пізніше отримав е, німецьке громадянство, е, щоб просто стати депутатом, а потім канцлером Німеччини.
Це важливо.
Тому Австрія, ну і хочу ну, нагадати таку деталь, що от є пан Фірташ, да, всі про нього знають.
Так.
От американці не можуть його забрати а, з, з Відня вже довгий строк, тому що в Австрії є спеціальний порядок, достатньо хитрувато вигаданий, згідно з яким ледь не канцлер повинен надавати дозвіл на видачу такого рівня людей. А вони не видають, тому що це шкодить їхнім бізнес-інтересам. Тому, ну, плюс Австрія посилається на те, що вона є нейтральною країною, тому що Австрія не є членом НАТО. Про це теж багато хто не знає. Тобто вона не несе ніяких зобов'язань в рамках НАТО. А ось, і відповідно вони займають таку позицію, що business as usual, і тому вони, в принципі, хочуть бути прихистком для великих грошей з пострадянського простору. Тому, ну, для прикладу, що, чого ви думаєте, багато наших крадіїв-корупціонерів завжди хочуть оселитися в Відні? Тому що Австрія фактично не видає. Знаєте, як раніше була така приказка «з Дону видачі немає», наша стара, так от з Відня поки що видачі немає. Навіть американці не можуть нічого зробити з цим. Тому Австрія буде займати таку позицію, слід це розуміти. І нічого, і мене взагалі нічого не здивувало в цій, в їхній позиції. Ну, про Угорщину ми всі знаємо історію. Історію Угорщина, ну, це, до речі ж, Австрія та Угорщина, це ж були ядром ще Австро-Угорської імперії, так, яка розпалася в результаті Першої світової війни. А в Угорщина ще більш гостро переживає цю історію розпаду Австро-Угорської ще імперії, що у них оцей постімперський синдром, він же йде за результатами Трианонського миру, який був підписаний ще в тисяча дев'ятсот двадцятому році, згідно з яким Угорщина втратила, втратила королівство Угорщина, там вже була дуалістична монархія побудована в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, згідно з яким Угорщина як королівство, фактично з власним парламентом, з власним військом, контролювала величезну територію, величезну територію Австро-Угорської імперії, яку включала половину нинішньої Хорватії, вони мали вихід до моря, частину от Румунії, Трансильванію, так, частину, ну, Закарпаття, зрозуміло, наша, Словаччина, там частина теж була е, до цього причетна. І у них цей постімперський синдром, вони е, після Трианонського миру це всі території забрали з їхнього керування. Там залишилась значна угорська меншість, е, так? І тому е, Угорщина є реваншистською країною, там такі настрої, коли говорять, що Орбан, е, саме це його політика, ні, в Угорщини такі настрої, що вони теж, як і Росія, прагнуть реваншу, вони прагнуть е, колапсу Європейського Союзу для того, щоб е, повернутися в свої етнічні кордони, як вони говорять, і забрати ті території, де мешкають е, угорці. Вони, до речі, в Другу світову війну вступили на боці Гітлера е, саме через бажання повернути е, свої території згідно з Трианонським миром. Ось вже ця, по, тому позиція Угорщини, вона є така. Так що ніч, ні, нічого дивного в дійсності не відбувається.
Я також бачу якісь такі розмови в зміну, навіть це не розмови, а швидше такі публікації, певні припущення, а що може змінитися в ситуації з Україною і з війною в Україні, якщо змінюватиметься підтримка світу. Ну, ви зазначили, досить чітко проговорили, що це був очікуваний крок з боку Австрії, і ви пов'язуєте це навіть з історичними фактами, але якщо говорити от в загальному про картину у світі, нас підтримують США, і ми цю підтримку дуже чітко відчуваємо. Але якщо, наприклад, чи вбачаєте ви якісь можливості, що ситуація зміниться і підтримка, відповідно, буде меншою для України?
Може змінитися ніхто. Ну, я вам скажу, там відверто, знов-таки, спираючись на історичний досвід, те, що нам так швидко почали допомагати, це збіг, збіг, ще раз підкреслюю, неймовірно сприятливий для України обставин. Чому? А, назову першу причину. В світі немає якогось іншого конфлікту, який відволікає увагу Сполучених Штатів, в першу чергу. Так? Е, ну, наприклад, якщо почнеться щось в Тайвані, наприклад, конфлікт з Китаєм, то є підозра, що підтримки не буде. Таку ймовірність слід завжди тримати і нашому вищому керівництву, і так далі. В світі може багато чого помінятися. Або, наприклад, ну я вам скажу, як би росіяни не зробили того, що вони зробили в Бучі, наприклад, і в Ірпені, то світ би допомогу Україні ще так би швидко не надавав, не надавав, тому що це був шок, так, для всього світу. Це вплинуло на громадську думку і, відповідно, на політичні еліти, які були змушені допомагати Україні, тому що інтереси, особливо старої Європи щодо України, вони збігалися з російськими, я це завжди говорив і продовжую говорити, і вони не дуже охоче би сприяли цьому допомозі України. Тут питання вихід, а що робити, так? Що робити? А я скажу, що робити: розвивати власне В П К, розвивати власне В П К, виробництво зброї повинно бути в Україні масовим, щоб ми не залежали від капризів наших партнерів, дам, не дам. Ну, вибачте, будь ласка, у нас затримка з кожним, затримкою з кожним днем надання зброї призводить до того, що гинуть цвіт нації, гине у нас зараз на фронті, цивільні гинуть і так далі. Тобто перехід на військову, на військову економіку, чого поки що не відбувається, я не бачу у, від нашого уряду таких кроків. Виробництво зброї, яка дасть можливість переносити війну на територію Російської Федерації, бо в такому форматі, який відбувається війна, вона надовго затягнеться. І слід розуміти, що певні види озброєння нам, скоріш за все, ніколи не дадуть. Ну, наприклад, далекобійні ракети на дальністю на тисячу кілометрів чи безпілотники, які здатні залітати на територію, на територію Росії. Чому? Це взагалі загальна стратегія Сполучених Штатів Америки, вони такі зброю взагалі нікому не дають. Якщо я, наприклад, подивився, чим озброєна армія Тайваню, наприклад, Японії і Південної Кореї. Так ось, там американці так, вони дають там Петріоти, дають літаки, дають ер ес зе о, ось ці хаймерси, але що стосується ракет, ракет, Тайвань сам їх виробляє. Тобто ракети дальністю там півтори тисячі кілометрів, яка спроможна, ракети, які спроможні дістати до Пекіну і так далі. Тобто у нас повинна бути максимально вироблятися зброя для того, щоб ми не залежали настільки від примх партнерів або зміни обстановки у світі. Тобто перенесення війни на територію Російської Федерації. Пам'ятаєте, була стаття Залужного влітку, він якраз вказував на те, що росіяни відчувають безкарність. А коли ці чмобіки будуть гинути не в Макіївці, так як на Новий рік, а, наприклад, в Білгородській області, в Ростовській області, Брянській області, коли Підмосков'я буде палати в тому числі. От тоді буде ситуація змінюватись на нашу користь, і наші позиції будуть значно краще. Але таку зброю ми повинні виробляти. Так, у нас зараз активно розширяється діяльність спеціальних служб на території Російської Федерації. В принципі, от нещодавно пан Малюк, голова ес бе у, це не приховував, що бавовни на території Росії буде більше. Ну, тобто це як діє Ізраїль, Моссад діє на території інших країн. Вони не чекають, поки війна прийде на їхню територію, вони е, працюють на випередження. Так і Україна повинна діяти, тому що в, в інших форматах, ви правильно говорите, що існує небезпека, що допомогу можуть припинити з різних причин, можливо, внутрішньополітичних, а, можливо, конфлікт якийсь в світі настане, так, це цілком імовірно, не те, що вони такі, що і про нас просто ми, ми медійно можемо зникнути з екранів. Поки що увесь світ сфокусований на, ну, принаймні вільний світ сфокусований на Україні, це дозволяє підтримувати в фокусі і допомогу Україні, і вимагати більше зброї для України. Тому такі самим ставати сильними і, і, і вибудовувати свій ве пе ка. Тому що у нас, знаєте, іноді така позиція нашого керівництва, давайте ми там, знаєте, будемо там заводи десь будувати, там, знаєте, там за кордоном, чи щось не треба у нас нічого робити, прийдуть, все розбомблять. Ну, це відверта брехня, чесно кажучи. І, і от, знаєте, в спогадах Шимона Переса, знаєте, це колишній президент Ізраїля, там, от написано, як Ізраїль будував власне ве пе ка. Вони ще з п'ятдесятих років його почали давати. А в спогадах Бен-Гуріона там чітко сказано, це президент теж, який засновник Ізраїлю, що вони почали будувати власну промисловість ще до оголошення, е, до оголошення взагалі незалежності Ізраїлю. Тобто вони в майстернях робили автомати, там, да, гранати для того, щоб захищатися. Тобто ніхто ніколи не чекав. Це при тому, що територія Ізраїля, знаєте, яка, яка площа Ізраїля? От не всі знають. От сучасна, яку він займає. Ну, приблизно плюс-мінус двадцять дві тисячі кілометрів квадратних. Це як наша Львівська область для, для порівняння. Це при тому, що вони починали будувати ве пе ка, коли Ізраїль був ще меншу ще територію займав. Тобто вони в п'ятдесяті роки ще почали будувати свою авіапромисловість, так, для того, щоб не залежати від... Вони ж везли контрабандою літаки, тому що їм вже не давали зброю. США не давали зброю їм до шістдесят восьмого року. Вони купували літаки як брухт на цьому в Сполучених Штатах Америки, тому їм обрізали крила і викидали. Вони брали це зі звалища, потім експортували різними схемами в Ізраїль. Так, Шимон Перес цим займався там, да?
Пане Тарасе, тут я би хотіла ще також зауважити, що розумію цю спокусливість і постійно посилатися на досвід Ізраїлю. Я думаю, що робити це в форматі саме нашої розмови про політику, можливо, є сенс, але не так детально, оскільки тут є якісь, я думаю, формати і аспекти, які я, наприклад, не можу прийняти точно і сказати, що досвід Ізраїлю ми можемо ось так прицільно застосовувати.
А ми змушені будемо, ми будемо змушені це робити.
Хоча, звісно, безумовно, щодо, щодо розуміння, що ми постійно живемо з ворогом, який прагне нас знищити, безумовно, але щодо усіх можливих потужностей, тут все-таки я потребую певної експертної думки, зокрема, щодо оцінки промисловості.
Да.
І загалом я би ще хотіла запитати вашої думки, пане Тарасе, тому що мені це важить. Щодо тих процесів, які ви спостерігаєте в політиці зараз, тому що якщо зараз відкрити, от прямо в цей момент відкрити заголовки, то ми побачимо в основному е, уже прямі і чіткі формулювання про те, що е, повторний наступ з боку Росії буде, і що вони усіляко до цього готуються, і йдеться про кінець лютого, початок березня, тобто це вже чіткіше проговорюється не так, як принаймні там два тижні тому або що. Разом із тим ми бачимо серію скандалів в нашому політикумі. Як ви оцінюєте, для вас що означає ця ситуація? Чи е, це здоровий процес, коли так, ми маємо зовнішнього ворога, але ми й боремося зі своїми власними викликами? Чи це така спроба, можливо, десь переводити увагу і від чогось відволікатися? Як ви оцінюєте цей процес?
Е, ну, дивіться, в дійсності в, в країні, слава Богу, вже сформувався принцип неприйнятності і справедливості. Тому будь-які факти, коли спливають на, е, вспливають на поверхню, коли якісь депутати купують елітні автомобілі під час війни, так? Е, коли е, е, продовжуються корупційні оборудки, особливо на місцевому рівні. Всі розуміють одну просту річ, що кожна вкрадена, ну не всі, але більше вже це розуміє, вкрадена з бюджету таким чином гроші – це те, що послаблює Україну як державу і українську армію, так? І тому в даному випадку ми говоримо про те, що Є неприйня... є суспільний запит, і влада змушена, змушена реагувати на цей запит, так? Тому що вони теж розуміють, що тиск іде із середини, в тому числі. Ну і, звичайно, що допомагають наші західні партнери. Ну, західні партнери, вони, ну, судячи з останніх заяв, особливо Кісінджера на Давосі, в принципі, я думаю, що рішення щодо того, що Україна повинна бути членом НАТО, так, це дуже обнадійливо, говорить, що вони, в принципі, розуміють функціонал України, наприклад, принаймні в НАТО. Так, це, це от функція Ізраїлю, який виконує такі делікатні питання на Близькому Сході для американців в першу чергу. Ось, і у наступний крок – це, звичайно, посилена боротьба з корупцією всередині країни і вибудовування спроможної держави. Тому що це вже в інтересах, ну, наших партнерів, і це дуже добре в дійсності.
Дякую вам дуже за цю розмову і за відповіді на запитання. Дякую, пане Тарасе.
Угу, дякую.
Про таке ми встигли поговорити з політичним експертом Тарасом Загороднім.